З початку минулого року і по даний час Івано-Франківською митницею Державної фіскальної служби оформлено товари 26 отримувачів гуманітарної допомоги загальною вагою 684 тони.
Серед основних категорій товарів, які ввозились в якості гуманітарної допомоги, були одяг та інші вироби з текстилю майже 160 тонн, гігієнічні вироби понад 90 тонн, легкові автомобілі, в тому числі і автомобілі швидкої допомоги 44 штуки, інвалідні візки майже 100 тонн, ліжка, інші меблі та їх частини біля 30 тонн. От, слід зазначити, що для товари, які ввозилися в якості гуманітарної допомоги для потреб АТО, ввезено було 14 транспортних засобів, із них 10 автомобілів швидкої допомоги.
Керівник митниці запевняє, що товари, які возяться для потреб АТО, оформляються першочергово і в найкоротший термін. За останній рік час такого оформлення жодного разу не перевищив однієї години. Однак у чотирьох випадках у отримувачів гуманітарних вантажів виникла необхідність очікувати дозвільні документи інших державних органів.
Все починається з того, що для того, щоб нам митниця розмитнила цей вантаж, нам потрібно визнання з Міністерства соціальної політики. Коли воно є, ми необхідний пакет документів разом з цим визнанням приносимо в митницю і буквально там декілька годин і цей вантаж ми можемо забрати. Правда, один автомобіль на митному пості знаходився до 18 січня, але це було пов'язано з тим, що Міністерство соціальної політики не визнавало на протязі цього часу цей автомобіль як гуманітарну допомогу. Тому ми чекали тільки цього рішення. Воно прийшло 16 січня, 18-го цей автомобіль був розмитнений, ми його забрали, поремонтували, перевірили обладнання і зараз він переданий у госпіталь у Маріуполь.
Волонтери дуже стурбовані забороною з 1 січня цього року ввозити автомобілі, які старші 5 років і відповідають екологічному стандарту Євро-5. Та планами з 2018 року заборонити ввезення автомобілів, які старші 3 років.
Хочу звернути увагу на таку немаловажну річ на рахунок цих Євро 5. Я чудово розумію, що можна завести машину Євро 5, навіть Євро 12. Але з технічного боку автомобілі, які означені Євро 5, там не ходові. Чому не ходові? Машина заправляється соляркою з танка, де завгодно. Така машина заїде туди, прослужить 3 дні і буде стояти під парканом як курятник. Для чого потрібно Євро 5? Подивіться там, які машини ходять, там навіть Євро 0,1 нема. Ті УАЗи старі 48-го року випуску і тому подібне. Через то в нас є дуже велика потреба в таких автомобілях, які мають не Євро 5, а Євро 3, які можуть там служити і служити Взагалі практика говорить, автомобілі служать там від 3 днів до 3 місяців. Через то і нема потреби заганяти машини з такою ціною. Новий реанімобіль, повністю новий реанімобіль, такого аналогу, як ми приганяємо сюди, коштує за кордоном порядка від 120 тисяч євро. Ну, уявляєте, яка це сума? Це скільки нам треба зібрати грошей на один автомобіль, а ми вже завезли 13 автомобілів.
Волонтери звертаються до депутатів, аби ті відмінили стандарт Євро-5, хоча б для благодійних фондів, які допомагають воїнам в зоні АТО. Мар'яна Циганин, Сергій Брагін, новини телеканал РАІ.